Привіт всім! Сьогодні з вами я, Павлік. І сьогодні я розкажу про новини. Ну, всі фанати Chicken Gun чекають нове обновлення Chicken Gun. Ну, друзі, я хочу сказати, чому я запалив свічку, а тому що в мене генератор зламався. І тепер я свічкою. Так що, друзі, ви можете. Ну, ви хочете нове обновлення в Chicken Gun? Поставте лайк, що розробник <clears throat> добавив. І напишіть пошту розробнику. А ми погнали. А ми погнали. Я не влізаю. Я не влізаю. Друзі, всі чекають нове обновлення 5.1.0. Оце нова версія в Chicken Gun. Ну, я хочу додати щось таке цікавеньке. Можливо, я хочу повернути ці пасхалки, які удалив розробник. Ну, ми спробуємо це на сервері. І я зайду. Ну, я буду робити на сервері, друзі. Я зайду якусь карту. Випадкова гра. Ну тільки мені треба офлайн. Тобто. Та йо-майо! Мені треба free mode. Free mode треба. Чи sandbox? Давайте sandbox, тому що будуть бити мене. О! О! Там є два чоловіка. Що тут построїли? Що тут? Я зараз це скажу. Це я все сказав. Зараз щось питається. Один. Що? Це за один? Що це за громило таке? Ех, друзі, давайте я.
Напишу 5.0. А тут милый котик. А де? Милый котик. Друзі, давай. А я можу предмети спавнити, друзі. Це туди. Це туди. Друзі, давайте я. Я знаєте що? Ой-ой-ой, щось мене придавило! Друзі, щось мене придавило! Друзі, я не можу вийти. Друзі, мені треба строїти якийсь предмет. Якусь карту, ну. Ну, друзі, ці гравці два зробили так, що я зроб. А тут літає. Та ё-моё! Я не хочу кікнути. Це милий котик, це не я. Жеш. Друзі. О, це туди. І ще по. А! Та ё-моё, ні. Друзі. Я не можу туди йти. Так що, друзі, я знайшов пасхалку на цю панду, який я не шукав, друзі. І я не можу нічого зробити. Хтось мене б'є. Друзі, я не можу подивитися, тому що багато блоків. Напевно, гравці построю, і я сохранив карту. Зараз. Too many intracks. Друзі. Погнали в наступному.
Опа! Друзі, почему я знаходжуся на карті PlayStation в грі? Потому що розробник удалив все. В цій карті, дивіться, тут нема цього, нема цієї. І, до речі, знаєте що? Друзі, розробник. Тобто я не встиг забрати пасхалку на скіна. Отакого чорного полісмара. Ну, друзі, що я хотів сказати, що ми чекаємо обновлення з нової картами і пасхалками, і карту тільки може гравці відправити з почтами. І розробник все виправив. Ну, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім пока!